Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, тиждень розпочинаємо з сумних новин. На війні з Росією загинули український воротар з водного поло, який виступав за Львівський фаховий коледж спорту, розвідник, штурмовик тактичної групи «Реванш» Родіон Пустовий. Під час виконання бойового завдання на полі бою життя за Україну віддав 21-річний фанат львівських Карпат, представник колективу Бріджейт СНД, боєць 3-ї окремої штурмової бригади Олег «Рижило» Сало. Він займався важкою атлетикою та змішаними єдиноборствами. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих героїв. Світла вічна пам'ять. Михайло Кохан з Дніпра продовжує серію із 8 поспіль вдалих виступів у літньому сезоні з метання молоту, впродовж якого він виграв 5 золотих, 2 срібні та 1 бронзову медаль на міжнародному рівні. Наразі на етапі Діамантової ліги у Юджині, Сполучені Штати Америки, Михайло посів третє місце з показником 79 метрів 27 сантиметрів. Перемогу з сенсаційно встановленим рекордом Діамантової ліги і кращим результатом сезону у світі 83 метри 16 сантиметрів святкував фіналіст Олімпіади в Парижі американець Руді Вінклер. Срібло в олімпійського чемпіона Ітана Кацберга з Канади. Людмила Кіченок з Дніпра разом з австралійкою Елен Перес вийшли у третє коло жіночого парного розряду Вімблдонського тенісного турніру, здолавши у двох сетах 6-4, 6-1 польку Магду Лінетті і Бернарду Перу з Бразилії. У наступному колі їхніми суперницями будуть Тімеа Бабош з Угорщини і Луїза Стефані з Бразилії, яких вони перемогли тиждень тому на турнірі WTA у Бад-Гомбурзі. Сергій Омелін з Дніпра став бронзовим призером міжнародного турніру з греко-римської боротьби Друскінінкай Кап 2025, який фінішував у литовському місті Друскінінкай. Дніпропетровська область стала переможцем одного з 9 проєктів «Дівчата мають грати у футбол» і отримала сертифікат на 350 тисяч гривень на чемпіонат серед дівочих команд, що використовує футбол як інструмент інтеграції та розвитку у складний час. Програми «Почни гру» спільного проєкту Фундації Української асоціації футболу та Фабет Foundation. Футзальний клуб «Суха Балка» «Жовті води» підписав угоду, про термін якої і фінансові аспекти не повідомляється, про співпрацю з голкіпером національної збірної України Олександром Сіріцьким, останньою командою якого був «Ураган» з Івано-Франківська, який пропустить наступний сезон української екстраліги через фінансові складнощі. Дніпровські спортсмени, серед яких вихованці першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву міської ради, вибороли 36 медалей, 6 золотих, 16 срібних та 14 бронзових на літньому чемпіонаті України з кульової стрільби, який приймала Вінниця.
Дві бронзові медалі завоювали вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради і допомогли збірній області стати третьою у загальнокомандному заліку на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів, що відбувся у Луцьку. Відзнаки на рахунку Марії Тимошенко з бігу на дистанції 400 метрів з бар'єрами та Олександра Власова з метання диску. Близько 700 учасників віком від 7 до 56 років з 10 міст України зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» другий етап Кубка Дніпра з плавання «Олімпійські надії», організаторами якого традиційно спільно виступили Управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та Федерація плавання Дніпра. Літо дарує нам те, чого немає в інші пори року – можливість плавати та засмагати на сонці. І левова частка безсумнівно наповну користується подібною опцією, втім є люди, які цим видом спорту займаються безперервно, не дивлячись, яка погода за вікном. І наразі приємно констатувати, що попри пляжний сезон, який за ним набирає обертів, другий етап Кубка Дніпра з плавання «Олімпійські надії», організаторами змагань якого традиційно спільно виступили управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та Федерація плавання Дніпра, зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» близько 700 учасників віком від 7 до 56 років. Окрім господарів, вони представляли команди 10 міст держави – Кривий Ріг і Кам'янське, нашого регіону, а також Київ, Харків, Одесу, Запоріжжя, Кропивницький, Горішні Плавні Полтавської області та Соледар Донецької.
Літо, канікули, але це не для плавання, тому що це майже рекорд. В липні місяці ми збираємо більше 700 спортсменів, плавців, які приймають участь в другому етапі Кубка міста з плавання. Також сьогодні на чемпіонаті присутні наші зірки з плавання. Це Овчинніков, Желтяков та Кесель, які продемонструють свої останні нагороди для плавців підростаючого покоління і продемонструють, що плавання – це модно, спорт – це модно, і вони досягають великих результатів на міжнародній арені.
За 3 роки ми дуже стали популярні. Це говорить про те, що серед літа так 700 учасників з 8 міст країни, це говорить о многом. І ми розуміємо, що Олімпійські надії, Кубок Олімпійські надії – це платформа для майбутніх чемпіонів.
Олександр Осипов разом з Андрієм Лисенком та вище згаданими призерами останнього чемпіонату Європи Ю-23 з плавання Олександром Желтяковим і Максимом Овчинніковим взяли участь у стислій церемонії відкриття чемпіонату, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, услід за чим під склепінням Палацу водних видів спорту «Метеор» пролунав державний гімн України. Натомість ми поцікавилися у медалістів континентальної першості, наскільки обидва залишилися задоволені своїми здобутками, і вони, зрозуміло, різнилися, адже друге місце для Желтякова – це не те, про що він мріяв.
В тих умовах, в яких я був, я летів відразу з Америки, в мене був джетлаг, тобто я не спав ночами. Я вважаю, що я дуже добре справився. І так, завжди, коли я займав другі місця, мені було не дуже з цього приємно, тому що я завжди хотів бути найкращим і займати кращі місця. Але на цей раз я дуже пишаюсь собою, що я дотягнув до другого місця. Це було дуже важко, тому для цих змагань це дуже добрий результат.
Зате Максима Овчиннікова все задовільнило, хоча кращий час на дистанції він так і не продемонстрував, втім збирається його удосконалити на прийдешньому чемпіонаті світу.
Я дуже задоволений результатом, але це не мій кращий результат, тому що кращий результат був півроку тому на змаганнях Євроміт. Тоді я теж зайняв перше місце. Ось, але спортсмена підготовка така, що він не може кожного разу показувати найкращий результат. І в мене наступні змагання – це чемпіонат світу, і я буду готуватися, щоб показати найкращий результат саме там.
Що стосується підсумків змагань, то 46 спортсменів покращили свої спортивні досягнення і виконали нормативи нових розрядів по 11 другого і першого юнацького, 12 третього дорослого, 8 другого, 2 першого. Ще два були удостоєні звання кандидатів у майстри спорту. П'єдестал пошани загальнокомандного заліку другого етапу змін не зазнав і став 100% віддзеркаленням першого, збільшуючи власну перевагу впевнено та системно, набираючи залікові бали, перегони очолює колектив «Буйок» 10-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу. Другим на відстані 32 очок крокує колектив 5-ї ДЮСШ Кам'янського. 16 йому поступається друга команда Дніпровського фахового коледжу спорту. Вона третя. Наразі остаточний розподіл місць буде завершено за результатами третього етапу, який запланований на грудень поточного року. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.